О, диви, ще один такий самий. Та не так глибоко, придурок, блядь. На тобі, сука, дебіл, блядь. Порвав мені там все.
Два кота, да, це?
Ой, заебись, ой, заебись.
Поняв. Не поняв, що.
Ой, охуєнно. Шо, дебіл, блядь, дивишся? Це ж прикинь, там ляда така гаряча, як їх пре, блядь, та ляда. Там що валеріанки розлий, так вони вообще там, блядь, з всього району позбігаються жить будуть.
Мгм.
<laughs> А тій ляді. А там у нього цуцик малий, наверное.
Дивись, мало ще.
Йому, конечно, слышь, вона вже загнала. Її вже там, блядь, порвав, вона не хоче. Все. Все, дружок, блядь. Заниматься будешь коханням вручну. Здрастеньки. А я ваших котів снимаю. Десь воно за хатою. Десь за хатою. Все.